Доброго дня, шановні глядачі Ютубу! Сьогодні я хочу розповісти вам про свої роботи, які вишиті за допомогою використання бісеру. Попередні три відео досить обширно розповіли про мою колекцію картинок, які залишилися в мене після років вишивання хрестиком. Але в моєму житті наступив такий етап, що мою увагу до себе привернули набори в змішаній техніці. І перший набір в змішаній техніці, який я придбала, це був частинка із загальновідомого триптиху чарівної миті про ягідки. І це перші ягідки вишеньки. Мене зацікавило сама назва «Змішана техніка». Зацікавило поєднання, яке пропонувалося торговою маркою бісеру, хрестику, напівхрестику, в дві нитки, в одну нитку. І я вирішила спробувати. Придбала спочатку цей один набір. Вишивала практично на одному диханні. Дуже хотілося подивитися на кінцевий результат, як воно буде виглядати в завершеному вигляді. І хочу сказати, що мені сподобався як процес, так і результат. Дуже реалістично виглядають ці вишеньки. Тут, бачите, такий квадратик, в квадратику йде повністю зашивка повна, повна зашивка хрестиком в дві нитки і бісером. А бачите, по бокам такий трошечки розмитий фон. Тут вже вишито в хрестик, хрестиком в одну ниточку і хрестиком, і напівхрестиком в одну ниточку різними нитками. І тому створюється такий ефект, так як ніби ми на ці вишеньки дивимося через віконечку, через лупу. Але ця лупа не збільшує, а просто додає яскравості об'єкту. Дуже такий цікавий ефект ем, саме в цих картинках. І відшивши цей набір, я зрозуміла, що я хочу обов'язково ще спробувати щось із цього, із цієї техніки, із цього триптиху. І мною були придбані два набори, які доповнюють цю серію. Це полунички та асорті. Полунички виглядають ось таким чином. Тут також аналогічний квадратик. Але більше тут, якщо в вишеньках в попередніх йде менше бісеру використовується, то тут оцей квадратик з полуничками, він саме так набитий бісером. Ем, на жаль, камера не передає, як переливається бісер. Ем, дуже гарно він блистить, дуже гарно ем, поєднання самих кольорів, переходи такі цікаві. Тут ті, хто розробляв цю схему, автори цієї схеми, також погралися з текстурою бісеру. Тут є і перлистий бісер, і матовий бісер, і блискучий бісер, і алібастровий бісер. Ну, багато кольорів тут використовується. І оця саме змішана техніка, це для мене стала, можна сказати так, відкриттям. Дуже мені багато що сподобалося. Ще в моїй хом'ячій норці лежить також два набори від чарівної миті в змішаній техніці. Ну, можливо, як вам буде цікаво, залишайте знизу коментарі, я обов'язково зніму відео, в якому розкажу вам, що ж саме є в моїй хом'ячій норці. І так виглядає полуничка. І третя частинка цього набору, цього триптиху, це таке асорті. Бачите, на цій картинці, вона, ця картина дуже вдало поєднується із попередніми, тому що тут є вишеньки, як в першій картині, є полунички, як в другій картині, але вже додана сливка. Хочу наголосити на тому, що дуже гарно попрацювали автори, підбираючи бісер до цієї схеми, тому що слива виглядає практично як справжня, особливо оця її серединка. Пригадайте літо, верніше вже ближче до осені, коли вже дозрівають сливки на деревах, і слива розломлюється, і в неї ось така просто ем, блискуча серединка, що аж хочеться її з'їсти. І от авторам повністю вдалося зберегти цей ефект <coughs> і відтворити його у бісері, у цій картині. Надзвичайно реалістично виглядає ця слива, гармонійно поєднується картинка з, зі всіма трьома, двома попередніми, оформлена в мене в одному стилі. Свідомо не обирала і не включала до цього оформлення паспорту, тому що мені здається, що, по-перше, триптих він і сам виглядає досить об'ємний на стіні. А якщо ще до цих трьох картинок і додати паспорту, то буде вже втрачена, скажімо, та така тендітність самих картинок. І вони вже будуть можна висіти на стіні і виглядати, ну, якщо можна вжити так, таке слово монументально, то я, напевно, його ем, вжию, вживу, <laughs> не знаю, як правильно сказати, так? Тобто вже не буде якоїсь такої затишності, так, а картини будуть виглядати досить об'ємними на стіні. Тому я обмежилася таким зеленкуватим багетом із золотими е, вкрапленнями. І всі три картинки оформлені в одному стилі, висять у мене на кухні.
І літом піднімають настрій, зимою нагадують про те, що скоро літо і скоро буде така смакота на наших столах. Наступна картинка, про яку я хочу вам розповісти, це також змішана техніка. Коли я замовляла ем, дві картинки з серії ем, «Фрукти», оці, там, де була полуничка і асорті, третім наборчиком я замовила ось цей наборчик. Настільки мені сподобалася змішана техніка. Це дизайн називається також «Чарівна мить», називається він «Зима». І серединка цього набору, серединка виконана хрестиком, тобто сам домік, дерева, ці ялиночки такі засніжені, сонечко у віконечках, це все вишито хрестиком. А ось ці такі, як малюночки морозу на склі, вони виконані з бісером. Бісер білий і бісер сріблястий. Дуже гарно виглядає ця картина. Таке враження, що, що просто з віконечка виглядаєш, і за віконечком от така картинка з'являється в зимовий період. Рама підібрана була також в колір зимової, цих зимових малюночків на картинці. Вона також там білий сріблястий бісер і рамочка біла срібляста, і вона досить вдало підкреслює саму красу картини. І паспорту було обрано таке знизу сріблясте, зверху голубувате, також обов'язково підкреслити красу цієї картини, ефектність цієї картини. Цей дизайн вішаю, він не завжди в мене висить, я вішаю його в коридорі, але коли наступає зимовий період, ця картинка досить гарно налаштовує на новорічний настрій, на зимовий, особливо коли в нас в регіоні досить часто є такі зими, які не радують нас снігом, а подивлячись на цю картинку, так і хочеться взяти санки і поїхати кататися на сніжних горках. На відміну від попередніх картинок, ця картинка виконана в повній зашивці бісером. Це моє перше знайомство з повною зашивкою бісером. І ця картинка вишита по схемі торгової марки «Барвиста вишиванка». Купувала я її в фірмовому магазині. Сама торгова марка «Барвиста вишиванка», вона походить з Тернополя. І в нас дуже багато фірмових магазинів цієї торгової марки, і це дещо надзвичайне. Це таке царство бісеру, царство ниточок, царство рукоділля. Коли туди заходиш, настільки Якась така чарівна атмосфера там панує, що, побувши там п'ять хвилин, набираєшся натхнення, напевно, на цілий місяць наперед і біжиш додому, щоб скорше повишивати і зробити хоча б щось подібне на ту красу, яка там є в наявності. Чим мені подобається вишивати бісером? Насамперед тим, що бісером вишивати в два рази швидше, ніж ниточками, тому що бісеринка пришивається напівхрестиком, а коли ниточкою ложиться повний хрестик, то потрібно в два рази більше часу, тобто цей процес в два рази довший. По-друге, бісер, він є різних текстур. Є блискучий бісер, є матовий бісер, є профарбований бісер, є алібастровий бісер. Дуже-дуже багато відтінків різних. І це відкриває нові можливості для того, щоб зробити картинку більш живішою, більш святковішою, тому що картини, які вишиті з бісером, які вишиті за допомогою бісеру, вони безпосередньо виглядають дуже нарядно, дуже святково і завжди піднімають настрій, коли на них дивишся. Але ниточки порівняно з бісером мають свої, також свої переваги, тому що якщо бісер, він по факту відповідає канві чотирнадцятого каунту, і для того, щоб досягти якихось таких плавних кольорових переходів, потрібна досить велика площа зашивки. І що і характерно для схем барвистої вишиванки, в них є дуже гарні схеми троянд, схеми ірисів, схеми піонів. Але ці схеми, вони дуже великого розміру. Вони по факту займають десь від метра в висоту. І не завжди, не в кожній оселі є можливість правильно оформити, знайти місце для такої великої вишивки. А ниточкою можна за допомогою канви більш дрібнішої, вісімнадцятого або шістнадцятого каунту, досягти більш такого плавного кольорового переходу. Другий момент такий, що якщо в ниточках, в кольорах ниток є такі досить наближені кольора, є колір темніший, світліший, ще світліший, і за допомогою цих ниток можна досягти плавного переходу, то в бісері практично, ну, дуже мало є дійсно наближених кольорів. Але бісер чим особливий? Тим, що тут вже можна гратися з текстурами бісеру. І за допомогою цих текстур робота буде виглядати зовсім інакшою. Наприклад, коли вишиваються е, листочки зелені, то обов'язково там, де темніший бісер, дається він такий профарбований. Там, де хочеться дати якийсь блик на листочок, блік на листочок, то дається такий матовий бісер. Якщо хочеться десь підкреслити структуру листочка, дається блискучий бісер. Те саме і з квіточками.
В цілому, вишивати бісером мені дуже подобається. Дуже подобається блиск бісеру, дуже подобається його структура, текстура. Ну, все практично мені в ньому подобається. Коли я вибрала оформлення цієї картини, я відштовхувалась від того, що вона буде висіти в кімнаті рожевого кольору. Коли я вибираю оформлення для своїх картинок, я завжди дивлюся, які кольори присутні на самій картині і яких кольорів найменше, і де буде висіти ця робота. І от того кольору, якого на картинці найменше, або він такий, ну, досить як акцент іде на картині, такого кольору і потрібно вибирати паспарту. В цій картині я могла обрати як рожеве паспарту, так і персикове паспарту. Ну, в принципі, ще можна було взяти і голубувати паспарту. Але я вибрала його рожеве, тому що кімната, в якій вона буде висіти, рожева. Зверху таке рожеве паспарту, знизу воно підкреслено золотим паспарту, яке одночасно перекликається як з бісером, що присутній на крилах янгола, так і з самою рамою, з самим багетом. Багет повністю відповідає кольоровій гаммі крил янгола, тобто янгол, крила янгола такі вони кремові, і в поєднанні з таким брудно-золотим бісером. І так само рама, рама така бежевого молочного кольору і така стилізована під старовину таким неяскравим, стриманим холодним золотом. Дуже мені подобається оформлення цієї картини. Мені здається, що воно, що воно досить гармонічно виглядає з самою картиною. І дуже хочеться мені спробувати вишити ще пару картинок, пару дизайнів торгової марки «Барвиста вишиванка». У мене також є на думці пару ідей, пару задумок. Ну, дуже сподіваюся, що в мене буде час і можливість втілити це все в життя. На завершення свого відео хочу сказати, що назнімала я дуже багато матеріалу і, напевно, розділю його на два відео для того, щоб вам було зручніше переглядати його, щоб відео не були дуже довгі і не було інформаційного перевантаження. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока!